Вітаю накама, і з вами Мака, та сьогодні ми відкриємо останній з сольних стартерів для гри в Riftbound TCG Віктор. Всередині на нас, звісно, очікує ось такий от картонний deck box, такий самий паперовий playmat, невеличка книжечка з гайдом по цій деці, бустерочок та, звісно, повністю готова до гри дека. А саме рунна дека з шести жовтих та блакитних рун, 8 токен карток, тут в нас рекрути, спрайти та бафи. Три картки батлфілдів, перший з яких це Trifarian War Camp. Усі юніти тут отримують одну додаткову силу. Другий Battlefield The Grand Plaza. Якщо ми утримуємо цей Battlefield і маємо тут 7 чи більше юнітів, ми автоматично перемагаємо в грі. Та останній Battlefield Altar to Unity. Коли ми отримуємо тут, ми можемо зіграти на базу один рекрут токен. Перейдемо до нашої легенди. Це жовто-блакитний Віктор, Herald of the Arcane. Його здібність дозволяє нам заекзостити одну руну та нашу картку легенди, після чого зіграти один рекрут токен. Одна копія чемпіонського юніта Віктор Інноватор на 3 одиниці сили. Коли ми розіграємо картку під час ворожого ходу, ми можемо зіграти один рекрут токен собі на базу. Одна копія чемпіонського юніта Хаймердінджер. Він має усі exhaust абілки нашої легенди, юнітів та гірів. Одна копія рарного спела Grand Stratagem, який дає усім friendly юнітам 5 сили цього ходу. Одна копія рарного юніта Wraith of Echoes. Кожен хід, коли помирає перший юніт, дроваємо одну картку. Дві копії гіра Orb of Regret. Ми можемо заекзостити цей gear та дати ворожому юніту мінус один сили. Дві копії спела Stupefy, який також дає мінус один сили юніту до кінця ходу, після чого дроваємо картку. Три копії спела Cull the Weak. Кожен гравець вбиває по одному юніту. Дві копії спела Hidden Blade дозволяє вбити юніта на батлфілді, але його власник задровує дві картки. Його також можна сховати. Дві копії спела Smoke Screen, який дає юніту мінус 4 сили до кінця ходу. Дві копії спела Back to Back дає двом дружнім юнітам плюс дві сили цього ходу. Дві копії спела Sprite Call, який дозволяє викликати спрайта з трьома одиницями сили, проте цей спрайт загине на початку вашого наступного ходу до отримання очок за утримання. Дві копії спела Consult the Past, який дозволяє задровати дві картки, його можна приховати. Три копії юніта Sorin Scout. Коли він помирає, він дозволяє нам заченелити одну руну Exhausted.
Три копії юніта Eager Apprentice. Коли він знаходиться на battlefield і, вартість наших спелів знижується на 1. Три копії юніта Cruel Patron. Додаткова ціна за те, щоб розіграти його, це вбити один з своїх юнітів. Дві копії юніта Jeweled Colossus. Він має додаткову одиницю сили при захисті, а також дозволяє подивитись верхню картку нашої деки та заресайклити її. Дві копії Гіра Mushroom Pouch. На старті нашої beginning фази, якщо ми маємо приховану картку на battlefield і, дроваємо одну картку. Три копії юніта Ravenbloom Student. Коли ми розіграємо spell, він отримує додаткову одиницю сили до кінця ходу. Та наостанок три копії юніта Noxian Drummer. Коли вона рухається на Battlefield, ми можемо зіграти один recruit токен на той самий Battlefield. А наразі ви можете бачити повний декліст цього стартеру, і хоч це найкращий сольний стартер з трьох, все одно можна краще, тож я знайшов для вас ось такий от апгрейд. Трошки змінений баланс рун та повністю змінені battlefield и, а також чемпіонський юніт. Проте більшість карток з нашого стартеру граються в цьому білді. Найдорожче надбання — це playset Thousand Tailed Watcherів, проте це дуже допоможе нашій деці. Враховуючи, що апгрейд стартеру до мета рівня вимагає від нас усього-навсього одну епічну картку та playset рарок, я би сказав, що цей стартер — це найкращий вибір для новачка, оскільки дозволяє вам пограти досить непогано зібраною декою, не витрачаючи на це усі гроші світу. А на сьогодні це все. Пишіть свої думки стосовно цього стартеру в коментарях і з радістю почитаю ваші думки. Також буду дуже вдячний за підписку та вподобайку під цим відео. А з вами, як завжди, був Мака. Па-па!